Так. Так. Запустить. Все. Так. Girl два привіт. Е, Подобайку постав. Е, Подобайку треба обов'язково поставити на стрім. Якщо хтось заходить, то треба подобайки ставити. Так. М, Більше. Чи телеграма тут немає? Стоп. Реально ТГшки немає. Реально ТГшки немає. Да. Ви поки заходьте. Чого-то, чого-то удалився ТГ. Чогось ТГ удалився. Даже не знаю чого. Ладно. М, Зараз поки голосування все виставлю, все підготовлю, ви поки заходьте. Пусть поки люди заходять. Привіт, Степа, подобайку поставь. Е, Тут ні. Так.
Так. Закріпить. О, дванадцять людей зайшло. Подобайки всі поставте. Подобайки всі поставте на стрім. Якщо ви з України, то поставте подобайки та підпишіться, бо вже двоє людей вже подобайки вже поставили. Двоє людей вже подобайки вже поставили. Це хорошо. Стоять, приножить українську. Так. Так. Сейчас повинен, сейчас повинен, м, повинен е, прийти код, М, але я вам його показувати не буду. Я міг з планшета зайти, але, але я зайду з е, ноутбука. Зайду з ноутбука. М, Та що таке? Стоп, поки мені треба поставити М, Нічого страшного, Стьопа, що ти мене випадково мене видалив з друзів, це нічого страшного. Всі подобайки поставили та підписалися ж. Не тільки це вас же стосується, це всіх стосується ж. Так що подобайки всі поставили то. Подобайки всі то поставили, тому що я все бачу, хто подобайки ставив і хто підписується, мені все висвічується. Так що треба підписатися і поставити подобаєчку.
М, Капець, скільки це вже коментарів в мене? М, Багато це в мене вже коментарів вже. Так, подобайок сто шістдесят. Глядачі, дякую за, за таку кількість, за таку кількість. Е, Сєра, вітаю, вітаю, вітаю всіх. Подобайки поставили та підписалися. Це треба зробити в першу чергу, коли ви заходите на стрім. Тому що якщо ви підписалися та подобайку вставили, то у нас великий потенціал у нас виходить. Як ні? Треба ж підписатися, ви чо? М, Як ні, ви чо? Надо, головне, щоб ні. Ну, хоч подобайку, хоч постав, хоч на стрім би. М, Так, ну. М, О, сто шістдесят три вподобайки вже. Уже це вже не хрена собі, не хрена собі. Вітаю всіх на стрімі тогда. М, Все, начинаем играть. М, Кстати, м, кстати, если что, м, если что, если что, сейчас я м, подивлюсь, наверное. М, Ладно. М, Якщо що, Степа, я тебе вже прийняв, але не плутай так уже. М, Як в следующий раз ти вже не плутай такі. Я тебе вже прийняв, так що ти вже, ти вже в мене вже є в друзях, так що так как це отлично просто. Отлично просто. М, Більше людей дивляться стрім Чанський. Чанський дивляться декілька людей, це вообще обалдеть. М, Це класно, кстати. М, двадцять двадцять п'ять. М, И скину уже наконец-то хэштег. Хэштег, наверное. Ну и скину він. Ну и скину уже э, хэштег же ж своего брата, или что. У нього теж такий самий нікнейм, так як і м, у мене, так як і у нього. У нього такий самий нікнейм. Дві білуги, ну що я хочу сказати. Дві білуги, легенда.
М, м, Да, сразу стрим начинаем лагать. Сразу начинаю лагать стрим. А я це що такое? сімдесят сім к. Привіт, подобайку поставити, підпишися. Ну, поставити, підпишися. Давно тебе. м, Давно тебе м, не бачив. А, ти в мене підписаний, якщо ти пис- пишеш, що ти мене давно не бачив. М, Як справи? М, Що цьому Лесику надо? Сейчас я ему, сейчас я, подожди, сейчас, секундочку, секундочку. Будем, бу, будем по дзвінку, будем по дзвінку грати. Будем по дзвінку грати. М, Так, сейчас я, сейчас я скину цього от легендарного. Сейчас я його, сейчас я його повністю продам. Сейчас я повністю продам цього легендарного. І в мене освободиться місце. Так. До своєї бази. А, на другий, на другий, на другий. Йду на другий поверх, на другий поверх іду. Хорошо, сейчас я возьму, сейчас я возьму, короче.
Я краще візьму з собою на двадцять мільйонів, тому що двадцять мільйонів це більше, ніж десять. І набагато крутіше. Так, я вже йду до своєї бази вже. Так. А, це не моя, це не моя база, це не моя, господи. Господи, це не моя база. Сейчас зайду, що знову. Сейчас зайду. Так. Все, я зайшов, все, я зайшов, короче, я зайшов.
Так, зайшов, окей, окей, все.
У мене постійно вибиває стрім, коли заходжу в цей брейнрот.
Ну, значить, не знаю. А може, це через те, що ми це, от, що ми, що ми по зірку, чи що?
Та ні, це не із-за цього, короче. Це не із-за цього. Я вчив, а стрім у мене з планшета в мене йде.
А, ну тоді не знаю.
Може, це графіка якась тут?
Не знаю.
Ні, вроді все з графіка нормально. Бо це може бути з графіка, якщо вона буде, може стояти на високому. Ну, вона в мене стоїть, кстати, не на високому. Так. Так.
Все.
Так, я забрав. Так, поставили подобайку, одинадцять людей, подобайки поставили та підписалися. Підписалися та подобайки, поставили одинадцять людей, поставили. Подобайки быстренько поставили. М, так.
То закрита група, а мій підписник мого треба вкрасти щось.
М.
М, Так. Так. М, Доступу не візьме він. Так, погнав нахер отсюда. Я цьому Максу сейчас дам. Таких люлей, пілюлей сейчас йому дам.
Ну, це мій підписник, знаєш. Але він в тебе нічого красти не буде, не переживай.
М, Ну, бо я не знаю, хто я вообще. Він же мене не знає.
Не, не, не знаю, він слідкує за мною. А тебе не знаєш. Де ж там?
А хто у тебе вообще самий активний підписник вообще?
Активний?
Да.
М, Та якийсь в Телеграмі чи в Ютубі?
Тубі. Ну, Тубі давай.
В Ютубі, в Ютубі, в Ютубі. Раніше була Марія, а зараз. А зараз нема активних підписників. Ну, хіба цей Марк, Марк зараз активний підписник в Ютубі.
Ну що, саме активний підписник — це в мене Софія Бардас. Вона сама активна. М, Може, дев'яносто дев'ять ночей в лісі, може, погнали.
Ну, я, якщо чесно, то не ду, ну, трохи не хочу, якщо чесно. Ви це оце
Бо Брейнрот в мене вилітає в мене зі стріма, і я ж не хочу закінчувати стрім, мені ж треба підписників, мені ж треба заробляти.
Grow Garden.
Та ні, Grow a Garden мені не сильно мені хочеться. Давай краще дев'яносто дев'ять ночей, дев'яносто дев'ять ночей я там.
Може, Murder Mystery два?
Ні, Murder Mystery два це старе, це старе вже, воно вже не активно вже для підписників таке вже. Murder Mystery два саме більш активніше, це, мабуть, украсти Брейнрота і дев'яносто дев'ять ночей в лісі. М, м, А саме в мене, а сама популярна рубрика, між прочим, е,
Я не знаю. О, ну давай будемо дивитися, ми будемо двоє грати чи як?
у, да, двоє будемо будемо грати е, двох.
Ні, давай двоє, то що, то що твої підписники, м, вони це, вони щось там можуть це. Ну, коротше.
Roblox м, буде, г- зайде до мене, то будемо ще собі Roblox м, грати, але, м, але ж.
Почнемо, бо це, от, бо це буде той.
м,
Довго за- за- затягнеться.
м, Так, давай на двоє, на двоє, на двоє.
Давай, давай.
М, Якщо що, м, якщо що, е, сама популярна рубрика в мене на каналі, якщо що, м, це про школу. Сама популярна вообще рубрика на каналі. Це про школу.
Вона стільки вона залітає, це капець. Ну, вона ж сама. Так, Олександр Черней, Мирослава Топ. Привіт, е, так, ну тридцять чотири. Угу. тридцять чотири, непонятно чого. М, Ти написав, непонятно чого тридцять чотири. Але, Сиріна, поставте вподобайку та підпишися. Якщо ти підпишешся, то у нас буде великий псал. Так, коротше, Лесик, давай добувай, коротше, дерево. І, м, а ні, я дерево, ти.
Ти знаєш, добувай, бо нам спочатку треба цей от, ну, треба розкачати костер на максимум.
Спочатку на, спочатку на максимум, потім уже почнемо уже з їжі. Та не треба мені допомагати, Лесик, мені не треба допомагати.
Так, перший рівень є. Так, стало більше.
Більше, а не більше. Ми на російській ми не балакаємо на стрімі, а вдруг підписники побачать і послухають, почують, що ти на російській говориш. Ого, що, ти- що тобі напишуть в коментарях. Що, що Лесик на російській говорить, да? Так що краще не говорить на російській. Я теж стараюся не говорити.
Так, ти теж старайся не говорити на російській.
М, м,
Ми говоримо грамотно українською, щоб нас не засудили.
м, Да, да, щоб нас, м, да, щоб нас не засудили.
Ми говоримо грамотно українською мовою.
Ну так.
Ти си добувай дерева, а я пошукаю якийсь е, ресурс.
Якщо що, ми з Софією Роблокс, ми дві, ми дві легенди. Дві легенди. Дві легенди ми.
Типу, та зараз якісь топорики такі, типу, ну, ти поняв. Залізо.
Так.
Так, уголь і підгончик.
Підгончик, підгончик, це, це класно, підгончик.
Так, лист металу. Ой, господи, лапку на Це мені хана, мені
М, А я, а я сундучка нашел.
класно. А я, а може здохну. Чекай.
Капець, як лагає, а?
Нам потрібно цей, нам потрібно, щоб просто добуло дерева. А нас двоє, на жаль. Ну нічого. Коротше, треба скрафтити е, генератор какашок.
А, генератор какашок. Генератор какашок. А, кстати, а ти хотів, би, Лесик, а ти хотів би Софію Роблокс, кстати, погуляти, бо дев'яносто дев'ять там ночей, там от таке от. Чи ти не хотів?
Софію Робокс, да, конечно, конечно.
Ну, звісно, алло. Бо Софія Роблокска. Скільки, скільки вже Софії цей от взагалі підписників?
В неї десь сто шістдесят п'ять тисяч в неї вже. Да, в неї сто шістдесят п'ять тисяч уже в неї, да, сто шістдесят п'ять десь, десь тисяч.
Чого в неї так багато? А чого в неї так багато?
Ну, я не знаю.
В неї дуже багато.
Вона, типу, знімала тренди, на- наприклад, з її найкращим та другом там Левчуком. Ну, він грає в ролі. Він в, він в Роблоксі, він грає в ролі хлопця її. В ролі парня грає, а вона в ролі дівчини грає. Це тільки в відосах, да, це в відосах.
Капець, я голодний, капець, я голодний.
Да, голодний ти, що капець. Конечно.
А я білі олені тут стою. Олень зачем поставить?
Четвертий рівень уже. Четвертий рівень уже.
Мені потрібен нормальний. Мені потрібен нормальний мішок. О, де нормальний мішок?
Ну, у мене нормальний мішочок, так що вибач ти. Так що ти вибач, я тобі міг би дати би хорошого мішка, але.
То діти добувай дерева, бо у мене нема хорошого мішка. У мене цей нема, бо я.
М, Хорошо.
Бо я цей.
Хорошо, ти відповідаєш за їжу. Ти відповідальний за їжу, я відповідальний за дерево.